Українці вкотре здивували не тільки весь світ, українці вкотре здивували самі себе, які не чекали ще, хто міг сказати там місяць тому, 3 тижні тому, що буде в нас сьогодні на Майдані? Ніхто. І це ще раз дійсно показало якусь, ну, певну нашу гарні наші якості. Дійсно, ситуація різниця від і кажуть, погано. От у 2004-му було ясно, ми стоїмо, щоб наш вибір повернули, щоб Ющенко став президентом, було чітко і ясно. І можна було стояти. Сьогодні ми стоїмо, щоб Україна була, ну, навіть не в Європі, хоча б підписана асоціація. Всі ми усвідомлюємо, вона ні завтра, ні навіть весною, очевидно, підписано не буде, <clears throat> скільки б нас і скільки б ми не стояли. Але те, що люди вийшли саме за це, це дійсно теж велике, велике щастя. І що, як би це не закінчилось, і сьогодні людям треба зрозуміти, що ви не вийдете з цього Майдану з підписаною угодою асоціації, але ви вийдете з нього більшими європейцями, ніж ви на нього прийшли, якщо все буде так, як ми тут всі бажаємо, якщо все-таки не буде провокацій, на ці провокації не поведуться. Тому в цьому вже є великий плюс, і треба це не втратити в найближчі дні чи тижні.